І парламента. Так чи ні? І це наша законна вимога вимагати проведення цих виборів. І я хочу поставити це питання на голосування Полтавського Євромайдану. Ви за позачергові вибори президента та Верховної Ради? Так, я думаю, це почулось зараз у владних кабінетів і нам обіцяли, що цю позицію донесуть до наших можновладців.
Ми зустрічалися з вами вчора, сьогодні. Зрозуміло, що сьогодні політична ситуація в державі критична. Зрозуміло, що сьогодні є помилки з обох сторон. Слухайте мене! Слухайте мене, якщо хочете слухати. Я вас закликаю до мирного прояву, до мирного. Якщо я вам... Проблема з однієї і з іншої сторони. Коли радикальні люди йдуть із палицями, до речі, сьогодні також серед вас є люди з палицями. Це не зовсім нормальна ситуація. Тому ми засуджуємо будь-яке насилля. Будь-яке насилля ми засуджуємо. І вас закликаю до такого.
Хлопці, винесіть, поставте. Убери його.
Полтава, вставай! Полтава, вставай! Полтава, вставай! Полтава, вставай! Полтава!
Полтава, вставай! Полтава, вставай! Полтава, вставай! Лінію вже робили, лінію, пацани, бігом.
Мамай, де твоя совість?
Мамай!
Мамай!
Мамай! Мамай! Мамай!
Де твоя совість?
Сюди, сюди, ближче.
Мама, совість ма, у відставку Богдана! О, отошла, ебать!
Що, не видно? А видно.
Через одного ви маєте квартиру. Не маю. Я не маю. Я придбав за свої гроші, які заробив. Янукович мог би кожному купити з десяток квартир, кожному тут стоящому. Тому думайте, хлопці, чи стоїть сюди виходити, чи ні. Тому що ви їх захищаєте, а ми себе будемо захищати, ми не здамося. Нам нема куди діватися, нас тут сім'ї, діти, наша земля. А йому треба уходити отсюди, він піде. Тільки не ставайте його приплічником, тому що потім буде судити революційний трибунал.
Нищенські пенсії, ваша зарплата копеечна.